Українська влада працює одразу за кількома напрямками, щоб притягнути Російську Федерацію до відповідальності за скоєні ними в Україні злочини. Як ви вважаєте, чи вдасться Україні досягти домовленості про відшкодування всіх збитків Росії, чи не обійтись без допомоги міжнародних партнерів?
Ой, це дуже трудно, але хай добиваються.
Які країни могли б, на вашу думку, допомогти нам в цьому?
Ті, що допомагають зараз зброєю, з усім.
Тільки за, тільки міжнародні.
А хто, ви вважаєте, може допомогти? Які країни?
Захід, ті, що нам допомагають. США, <laughs> а найближче. Балтійські, Польща всі.
А сама Україна не зможе домогтися цих домовленостей, як вважаєте?
Думаю, що щось її якісь все-таки ігнорують в якомусь часі. Міжнародне краще і швидше, і ефективніше буде.
Мені кажеться, якщо ми будемо сплоченіші, ми все восстановимося. Все залежить від нас. Мені кажеться, тільки від нас. І ми повинні силами на когось не надіятися, а на себе надіятися. Знаєте.
Я думаю, що нам треба допомога. Ну, треба, щоб всі країни разом допомагали. Бачите, ми не можемо самі з ними справитися.
Я вважаю, що може вдасться. Вдасться, тому що ми Україна сильна. Тим більше, то, що якщо захотіти, то можна зробити.
Я думаю, що не вийде нам. Думаю, що треба підключати міжнародних партнерів і взагалі весь світ підключати, щоб зупинили цю бійню.
Я думаю, що з допомогою іноземних партнерів все можливо, а навіть потрібно. Сподіваємось на Європу, на Америку, ну і на нас самих в першу чергу.
Українська влада працює одразу за кількома напрямками, щоб притягнути Російську Федерацію до відповідальності за скоєні ними в Україні злочини. Як ви вважаєте, чи вдасться їм відшкодувати все втрачене Україні?
Самим не вдасться. Моя думка, я думаю, що ні. Я не знаю, хто їх змусить, щоб вони нам оце все відшкодували, що вони наробили.